Головне управління Державної міграційної служби, як і усі його 36 територіальних підрозділів, на даний час працюють у звичному режимі з урахуванням правового режиму військового стану в державі. За результатами роботи Державної міграційної служби в Дніпропетровській області, за результатами роботи 5 місяців поточного року, яка на даний час обслуговує більше 3 мільйонів населення області, а також близько 500 тисяч внутрішньо переміщених осіб, за результатами роботи 5 місяців надала більше 160 тисяч адміністративних послуг. Оформлено ID-карток близько 53 тисяч, оформлено закордонних паспортів близько 86 тисяч. Надано дозволів на імміграцію для іноземців близько 68. Оформлено посвідок на постійне громадянство, <clears throat> на постійне місце проживання в Україні більше 200. Оформлено посвідок на тимчасове проживання в Україні майже 300. Продовжено строк перебування іноземцям 57 особам. Виявлено нелегальних мігрантів 272 особи. За ними прийнято рішення про примусове повернення близько 220 особам. Прийнято рішень про примусове видворення близько 52 особам. Документовано більше 400 поранених захисників України та осіб, звільнених з полону. В основному це громадяни, які <clears throat> відбували за кордоном для лікування. Документовано 109 українських громадян, звільнених з полону. Документовано паспортами громадянина України для виїзду за кордон більше 280 наших захисників, які відбували на навчання за кордон. Щодо запровадження зручних сервісів, які на даний час надає міграційна служба області. В Україні сьогодні є можливим пересилання виготовлених документів до іншого підрозділу міграційної служби. Про що це говорить? Це особа, якщо покинула територію області, може звернутися за місцем свого розташування до будь-якого підрозділу Державної міграційної служби, де вона знаходиться, подати відповідну заяву на ім'я керівника, зазначити відповідну інформацію, в якій зазначаються безпосередньо свої дані та дані документи, які потрібно пересилати. Вказаний підрозділ звертається до наших підрозділів міграційної служби, і ми пересилаємо виготовлений вже готовий документ за місцем розташування особи там, де вона знаходиться. Якщо говорити мовою цифр, то на сьогоднішній день уже по Україні переслано більше 600 таких документів. Окрім того, така функція є навіть пересилки документів за кордон. Тобто наші громадяни, які знаходяться <clears throat> за кордоном, можуть звернутися до підрозділів Державної міграційної служби, які знаходяться за кордоном, а саме ДП «Документ паспортний сервіс», або до консульських установ і Ми пересилаємо такі документи за кордон. На даний час за кордон переслано вже більше тисячі таких документів. Ця послуга набирає попиту. Якщо на початок року ми пересилали близько 100 документів на місяць, то зараз вже більше 200 документів на місяць пересилається за кордон. На продовження теми щодо сервісів міграційної служби для громадян значно спрощується процедура отримання паспортних документів. За рішеннями уряду, а саме відповідно до постанови Кабінету міністрів від 6 червня поточного року, усі підрозділи Державної міграційної служби та наші підрозділи Державної міграційної служби, які знаходяться за кордоном або в дипломатичних установах, отримали безпосередній доступ до Державного реєстру актів цивільного стану громадян. Таким чином, органи мають можливість формувати витяг про державну реєстрацію народження особи та її походження. Зокрема, це дає можливість пришвидшити право на оформлення документів. Якщо говорити простою мовою, то це не обов'язково мати при собі свідоцтво про народження дитини, або якщо воно втрачено, то особа не повинна звертатися до органів юстиції на території України, а працівники Державної міграційної служби мають право самостійно сформувати такий витяг, долучити його до пакету документів при оформленні таких документів, і особа, звісно, отримує при пришвидшеному режимі такі документи. Щодо вдалих проєктів міграційної служби. Майже за рік в Україні діє експериментальний проєкт щодо одночасного оформлення паспорта <clears throat> громадянина України та паспорта громадянина України для виїзду за кордон, або обміну паспорта громадянина України та закордонного паспорта. А від 15 травня поточного року батьки або законні представники можуть одночасно оформити паспорти для виїзду за кордон для себе та дітям для 14 років. Що стосується <clears throat> мовою це цифр, чи можна отримати паспорт громадянина України у вигляді ID-картки не за місцем реєстрації, та чи можна потім змінити на ній дані про місце проживання? Звісно, міграційна служба працює на даний час у посиленому режимі для того, щоб максимально спростити послуги, адміністративні послуги громадянам. І для того, щоб ці послуги були максимально зручні. Що стосується ID-картки. Документи для оформлення, в тому числі замість втраченого або викраденого чи обміну паспорта, подаються особою або її законним представником до територіального підрозділу ДМС за місцем звернення особи. Раніше такі послуги надавалися за місцем реєстрації особи. На даний час особа може звернутися в будь-який територіальний підрозділ на території України та за її межами незалежно від місця реєстрації та отримати усі адміністративні послуги, які вона забажає.
Крім того, зручно те, що у разі отримання громадянами ID-картки можна змінити будь-яку інформацію, яка на ній знаходиться. Зокрема, це стосується і реєстрації місця проживання. Тобто особа за допомогою системи «Дія» може самостійно зробити витяг про реєстрацію свого місця проживання, у разі якщо вона змінювалася, звернутися до будь-якого підрозділу міграційної служби, і наші працівники вносять зміни, які знаходяться на електронному чіпі ID-картки, і змінюють цю інформацію, що є на даний час дуже зручно. Скільки часу виготовлені ID-картки чи закордонний паспорт можуть зберігатися в підрозділах міграційної служби? Такі документи в підрозділах міграційної служби у мирний час зберігаються близько 2 років. Але за заявою громадянина, паспорт, який зберігається в підрозділах міграційної служби, такий термін може бути продовжений до 3 років. Якщо особа зверталася в центри надання адміністративних послуг або паспортний сервіс, то такі документи в цих підрозділах зберігаються не більше місяця, що стосується паспорта громадянина України до виїзду за кордон, та не більше 3 місяців, що стосується ID-картки. Після цих термінів вказані документи передаються нашим підрозділам Державної міграційної служби, і вже особа після цього може звертатися не до центрів надання адміністративних послуг або паспортного сервісу, а безпосередньо до міграційної служби, де отримати такі документи. Що стосується військового стану, то на підставі організаційно-розпорядчих документів Державної міграційної служби, Міністерства внутрішніх справ на період військового стану такі документи будуть зберігатися в підрозділах Державної міграційної служби незалежно від часу до завершення військового стану. Тому особам буде зручно в будь-який час їх отримати. Що стосується переваги ID-картки в порівнянні з <clears throat> українським паспортом книжечкою. <clears throat> На даний час така послуга є дуже зручною і вона вже користується попитом. Особливо це стосується першого документування, оскільки діти у віці 14 років отримують свою першу ID-картку безкоштовно в підрозділах Державної міграційної служби. В подальшому вона при досягненні 18-річного віку буде змінена і вже буде виданий постійний паспорт на 10 років. В чому переваги цього? По-перше, це забезпечення безпеки своїх персональних даних, оскільки ID-картку неможливо підробити, це є документ з системами захисту, і при зверненні до будь-якого державного органу не потрібно за собою приносити пакет документів. Вже фактично, звертаючись до будь-якого підрозділу державного органу, особа, до якої ви звертаєтеся, може считати ту інформацію, яку про вас необхідно для отримання тієї чи іншої послуги в органі, якому ви звернулися. Що стосується Що стосується роботи наших територіальних підрозділів, то наші територіальні підрозділи на даний час працюють в звичайному режимі з 8 до 17 години. Громадянам слід звернути увагу на те, що на даний час змінюється місце розташування деяких територіальних підрозділів. Більшість із територіальних підрозділів до цього часу знаходилася в приміщеннях Національної поліції. Державна міграційна служба на даний час переїжджає в цивільні приміщення, і інформацію щодо місця розташування на даний час територіальних підрозділів можна отримати на офіційній сторінці Facebook, яка щоденно оновлюється і на ній висвітлюється вся актуальна інформація, або за телефоном гарячої лінії 0800 504 874. При цьому слід звернути увагу громадян про те, що під час оголошення повітряної тривоги робота підрозділів міграційної служби невідкладно припиняється і всім громадянам пропонується пройти в укриття. Державна міграційна служба робить усе можливе, щоб оформлення та отримання документів під час війни були для наших громадян максимально зручними та з дотриманням встановлених термінів.